На лівому березі Дніпра ворог тепер атакує лише пішки.
Там была паника ужасающая.
Через великі втрати окупантам стало складно формувати штурмові групи, тому кількість боєзіткнень зменшилась у кілька разів. Зараз в окупантів діє ембарго на використання бронетехніки, тому вони діють виключно в пішому порядку. І результат залишається сталий. Втративши до 80% особового складу, решта 20% відповзають на свої позиції. Зараз ворог вдається до перекидання військових частин із сходу, а ті пошарпані частини, які побували в боях, відводяться в Крим, там кілька тижнів відновлюються і потім їх знову кидають на штурм українського плацдарму. Але охочих іти в самогубні м'ясні штурми небагато, тому армійські підрозділи підпираються частинами Росгвардії, яка слугує такими собі загороджувальними загонами.
Накопичилась низка питань, які скоріш не і для мене, і для наших глядачів потребують таких простих і зрозумілих пояснень. І почнемо з того, що закордонні медіа увесь минулий тиждень писали про можливість наступу ворога вже влітку на Київ, і на Харків, і на Суми. Наше військово-політичне керівництво так само говорило про те, що Росія готується до наступу чи то навесні, чи на початку літа, і це викликає різні резонанси у наших глядачів і наших громадян загалом. Прохання пояснити, чи справді зараз у ворога є можливості і доречності відкривати оці умовно нові напрямки для наступальних дій.
Ну, загалом задача медіа бути цікавим і щодня продавати по можливості весь тираж. Я особисто сьогодні не бачу, чим саме противник зможе провести, ну, принаймні одну наступальну операцію. Не бачу також, щоб він мав ресурси і готовий до дії угрупування, яке могло б щось атакувати, захопити ні навесні, ні влітку. Якщо згадати Харків, так, Харків залишається зручною мішенню для російської ракетної зброї, чудовим способом сіяти паніку, зневіру, провокувати соціальну напругу. Але місто-мільйонник має площу 350 квадратних кілометрів. Для оволодіння Бахмутом, який має площу 47 квадратних кілометрів, ворог створив угрупування 80 тисяч військовослужбовців, з котрих в боях загинули і були поранені десь 60 тисяч. Існують оцінки, що й до 100 тисяч. Якщо інтерполювати цифри Бахмут-Харків, ми легко порахуємо, скільки військ потрібно для того, щоб провести наступальну операцію із захопленням міста Харків. У противника взагалі в Україні такої чисельності військ немає.
Що стосується Сум, здесь ситуація дещо інша. Суми і Сумську область противник використовує як полігон для підготовки своїх поповнень в умовах дуже наближених до реальних бойових. Противник тестує тут свої засоби авіаційного ураження, так само використовуючи близькість до лінії фронту, близькість до української протиповітряної оборони, тобто дещо знижуючи ризик для екіпажів своїх літаків, ворог намагається тестувати все те, що потім буде застосовано на лінії бойового зіткнення. Індикатором поганого для України розвитку подій стане інформація про початок формування ударного угруповання на Сумському напрямку. Зараз нічого такого не спостерігається, таких повідомлень немає. Тому мій висновок: ні, нові напрямки бойових дій противником відкриті ні навесні, ні влітку не будуть.
Тоді залишається питання про існуючі напрямки, де ворог веде бойові дії. Оце я на початку говорив про Авдіївський напрямок, є ще Новопавлівський, і там, власне, кількість атак противника, ну, насправді не дуже сильно зменшується, і наші воїни там показують чудеса майстерності, коли знищують оці наступаючі механізовані підрозділи противника, як це було буквально 30 березня. За вашими оцінками, що відбувається на цих двох ділянках, на захід від Авдіївки і на Новопавлівському напрямку? Які зміни можливі? Чи є там наша оборона проявом, ну, такої саме активної оборони?
На Авдіївському напрямку у противника продовжують ведення бойових дій 2 і 41 загальні військові армії. Це угруповання посилено 90-ю танковою дивізією. Згаданий вами епізод 30 березня – це атака 6-го танкового полку, якої не було приблизно з жовтня місяця 2023 року. Противник атакував сили оборони в районі Тоненького танковим батальйоном за підтримки механізованої роти. Тобто на полі бою були одночасно 36 танків і 12 бойових машин піхоти. Противник дещо просунувся на північний захід від села, але в цілому підрозділи Таврії штурм відбили, при цьому знищили 12 танків і 8 бойових машин піхоти. На напрямку точаться активні бойові дії в районі Бердичів, південніше Невельського і поблизу Первомайського. Позиційні бої в районі Семеновки та Уманського не припиняються. Перспектива створити умови для оточення міста Торецьк, наступаючи в напрямку на Часів Яр північніше і якомога західніше Авдіївки.
Що стосується Новопавлівського напрямку, в районі Новомихайлівки бойові дії ведуть основні сили 8-ї загальновійськової армії і 1-го армійського корпусу. Мета цих дій – обійти лівий фланг угрупування сил оборони в районі Вугледару і вийти йому в тил, таким чином або створивши загрозу оточення, або примусити наші війська відступити в західному напрямку. Бої тривають поблизу Новомихайлівки, поблизу Георгіївки, позиційні бої в Красногорівці, в Побєді, але противник, маючи перевагу, просувається на 100-200 метрів, потім втрачає те, що здобув. Ситуація ні на чию користь. Що стосується вашого питання про активність української оборони, я би сказав, що українська оборона на обох напрямках є активною, але не є канонічним прикладом активності. Це застосування нових форм і способів, це застосування дронів з видом від першої особи, широке застосування малих станцій радіоелектронної боротьби, маса чудових прикладів взаємодії безпілотних систем і артилерії оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія. Тобто ми не пасивні, ми даємо здачі і робимо це дуже часто, дуже добре.
Не можу не запитати про ці два ділянки, які там на півночі, Куп'янськ, Лиман. У ворога там сконцентрована значна кількість сил та засобів, там велика кількість артилерії, але таке враження, що ворог не може активізувати всі свої потужності в повній мірі. Чому це так? Чи просто він не може цього робити, чи не хоче, чи ми не даємо йому можливостей? Що там?
От дивіться, що ми бачимо. Етап зосередження давним-давно минув. Ударні угрупування створення, розгорнуті, розпочали ведення бойових дій десь півроку тому. Угрупування військ «Запад», яке є найбільш потужним, має в своєму складі три армії, з котрих одна танкова, єдина в Європі. Це угрупування намагається захопити Куп'янськ і вийти на берег річки Оскіл. Але поки що застрягло в Синьківці і нічого з цим вдіяти не може. Спробували атакувати через Табаївку, так само нічого не вийшло. Я думаю, що причина проблем угрупування військ «Запад» полягає в тому, що в попередніх боях противник втратив дуже багато офіцерів тактичної ланки і дуже багато сержантського складу. Через це будь-які тактичні дії малих підрозділів виконуються, м'яко кажучи, по-дилетантськи і успіху не приносять навіть в плані реалізації чисельної переваги.